Цокольна балка має ширину двадцять п'ять сантиметрів. Іноді її заливають меншою, іноді заливають там п'ятнадцять сантиметрів в одну сітку. Ми її завжди робимо двадцять п'ять сантиметрів, обов'язково в дві сітки армування, для того, щоб вона витримувала навантаження від підлоги, яке на неї тисне. Коли відбувається ущільнення підсипки, ущільнення підлоги, а ми завжди ущільнюємо великими катками. Я спробую далі накладати відео, і про підлогу ми окремо поговоримо. Тобто, коли працює каток, коли йде ущільнення з вібратором, дуже великий тиск ґрунта на балку. Якщо її зробити е, тоншою, ніж потрібно, або якщо її зробити в одну сітку армування, її або вигне, або її відірве від підколоників. Ми завжди забурюємося в підколоник, це теж додаткові розходи, додаткові затрати на людей, на арматуру, там, на бури, на все інше. Але якщо ви звернете увагу, ось каток працював, ніде тут навіть щілини відриву немає. Тобто все повністю, немає навіть зазорів, хоча, хоча, по ідеї, вони мали би бути. Це говорить про що? Про те, що вона зроблена правильно, достатньо міцно, і ця вся конструкція, вона утримує це навантаження підлоги, яке на неї тисне.